Заклад «Китайський привіт» відновлює роботу та вже приймає перших гостей.
Насправді ми і наша команда, на сьогодні тут 13 людей прийшло, ми стежили за ситуацією, ми стежили. Ми були тут, до речі, до масового отруєння і їли тут щодня. Ми довіряємо людям, які це роблять, і віримо, що все буде окей.
Насправді хотілося б сказати, що це здоровий приклад гарної комунікації, а ми, які працюємо комунікаціями, в цьому розбираємося і справді це підтверджуємо. Тому сподіваємося, нам сьогодні буде смачно.
Що саме ви плануєте сьогодні скуштувати? Можливо, є якісь вже вподобання?
Ой. Щось з білками зв'язано.
Щоб все-таки виправити долю, так?
Так, і щось гостреньке.
Власник ресторану Михайло Кацурін опублікував пост на своїй сторінці в Instagram, де розповів, які зміни відбулись.
По-перше, ми більше не використовуємо в роботі сирі яйця, лише повністю безпечні, вже пастеризовані яєчні суміші.
Вдруге, до прання форма ніколи не одягається. Кожна найдрібніша зона на кухні обладнана умивальником та засобами гігієни. Тричі на день Ліля фіксує в журнал температуру камери, яка не має відхилятися від 0 до 4 градусів.
Всі продукти видаються в роботу за принципом first in, first out або first expire, first out.
Нагадаю, що 16 липня Кацурін написав, що він та гості його закладу отруїлись у цьому ресторані. За словами генеральної директорки обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталії Іванченко, відтоді за медичною допомогою звернулося 77 людей.
Заключний діагноз сальмонельоз був встановлений в усіх, хто відвідував ресторан, і всі 77 людей споживали спільний для всіх єдиний продукт – це сінгапурський чизкейк. Згідно заключення, були ризиковані моменти щодо виникнення сальмонельозу, а власне недостатня термічна обробка яєць, які могли бути ймовірним фактором інфікування і які входили до складу страви сінгапурський чизкейк, які споживали всі, хто захворів. Окрім того, були порушені певні гігієнічні моменти в цехах щодо приготування їжі, миття інвентарю.
За фактом масового отруєння поліція відкрила кримінальне провадження.
Наразі тривають проведення усіх призначених судово-медичних експертиз, триває досудове розслідування. Йдеться про 75 потерпілих на даний момент, з них 10 дітей.
Нагадаю, що 1 серпня заступник директора з медичної частини обласної клінічної інфекційної лікарні Андрій Орфін розповів Суспільному, що з медзакладу виписали усіх пацієнтів. Роман Гузьо, Анатолій Киричук, Суспільне, Новини Львів.